Коли ти впевнений у чомусь, Бога там може і не бути. Господь хоче, щоб ми любили Його без упевненості. Христос з'являється тут і тут же зникає, залишаючи солодкий післясмак в її душах, тепло, віру і силу. Силу, щоб вони змогли повірити в Нього, доторкнутися до Нього і відчути Його невидиму присутність, відчути, що вони ним володіють, тим, хто насправді їм не належить. І не дивлячись на те, що Ісус покидає їх, Його аромат, Його солодкість залишаються з ними, продовжуючи спрямовувати і притягати до Нього. І Лука з Клеопою проходять до інших учнів словами: «Ми бачили воскреслого Господа», а між собою не розуміють. Пам'ятаєш, ми тоді відчули, ніби в серці у нас запалав вогонь, наші душі були немов охоплені полум'ям, і як тільки ми відчули це, Христос зник. Господь хоче, щоб ми любили Його без упевненості в тому, що володіємо ним. Він хоче дати нам простір, щоб ми могли вільно здійснювати будь-які польоти, виписувати будь-які фігури у небесах Його любові, в океані життя, <coughs> серед хвиль. Іноді нам здається, що ми знаємо, куди плисти в цьому океані, а Господь каже: довірся вітру, нехай хвилі несуть тебе. Але у мене ж немає компаса, я не знаю, куди пливу. Довірся вітру, і все вийде. Якщо ми це зрозуміємо, то відчуватимемо присутність Божу навіть тоді, коли нам здається, що Його немає поруч. Будемо в той момент, коли здається, ніби Його немає, розуміти, що швидше за все Він щойно був зовсім близько і дав нам свій хліб, зникнувши до того, як ми це усвідомили. Господь каже: хочу, щоб у тебе зі мною виникли нові стосунки. Хочу, щоб ми з тобою вийшли за рамки схем, кольорів, видінь, дотиків і відчуття упевненості. Хочу, щоб ти відчув мене у своєму серці.
Господь то наближається, то віддаляється, залишаючи відбиток у нашому серці. І хоча ми не можемо описати це відчуття словами, люди, заглядаючи нам в очі, бачать, що нашу душу відвідав Господь і залишив у ній щось, завдяки чому у нас є можливість до нових кроків, до нових осягнень. Кажуть, що саме такими ми виявляємося у вічності, в Царстві Божому, там, де завжди насолоджуватимемося Господом, бажаючи при цьому все більшої і більшої насолоди. Він вже буде для нас не якоюсь тайною, яку доки неможливо пізнати, а тим, кого ми добре знаємо, але ким не можемо насититися, тим, кого маємо, але хто постійно вислизає від нас, тим, хто не хоче, щоб ми пристали до берега, кинувши якір, будучи впевнені, що тепер знаємо його. Бачите, як ці речі взаємопов'язані. І якщо ми це розуміємо, у нас з'являються сили для руху вперед. І при цьому ми будемо одночасно впевнені і не впевнені у всьому, що нас оточує. От що мені зараз подумалося. Якщо сьогодні, після нашої цієї розмови, ти розмовлятимеш зі своєю дитиною, почнеш говорити їй про Бога, про життя, захочеш щось порадити, у твоїх словах обов'язково буде присутньою упевненість. Ти настільки упевнений в своїй правоті, що думаєш, ніби її і Бог тієї ж думки. Приходити додому не пізніше визначеної години, поступити у виш, піти туди, купити те. Усе це ти говориш з повною упевненістю в тому, що знаєш як слід. Адже сам Бог говорить з нами зовсім інакше. Я Бог, Бог сюрпризів. Я хочу, щоб ти виріс і зрозумів, коли перебуваєш у повній упевненості відносно чогось, мене там може і не бути. Я зовсім не завжди підтверджую те, у чому ти не сумніваєшся. Я можу бути і серед сумнівів, серед несподіванок.
Можу бути там, де тобі здається, ніби ти програв, але насправді програшу немає. Іншими словами, розмовляти з дитиною можна зовсім інакше. Добре, синку, раз ти ніяк не можеш зрозуміти, що приходити додому треба не пізніше 12-ї, я просто молитимуся, а ти повертайся тоді, коли Бог просвітить тебе. І тоді, як тобі здаватиметься, що ти повністю відпустив ситуацію, насправді твої слова «приходь тоді, коли Бог тебе просвітить», знайдуть багато більший відгук у його серці, бо кажучи і міркуючи таким чином, ти уподібнюєшся Богові, а коли навпаки тобі здається, ніби ти тримаєш дитину в суворості, коли замикаєш її вдома і кажеш усім, от де вона в мене сидить, під замком, то в такому разі твій син якраз вислизає від тебе. Дарувавши свободу, ти насправді прив'язуєш до себе, і зі сторони все виглядає так, ніби ти відпускаєш дитину на всі чотири сторони, а по суті на душі її з'являється відбиток, і в якийсь момент вона обов'язково подумає: коли батьки відпускали мене, мені здалося, ніби усередині в мене спалахнув вогонь. Ні, повернуся не о 3:00 ночі, а раніше, чи повернуся о 3:00, як завжди, але буду обережніше. Мені здається, ніби батьки поруч, не робитиму нічого поганого, не пробуватиму наркотики, не питиму, не лаятимуся, житиму так, якби вони дивилися на мене. Ну і припізнитися – це не страшно. Один юнак сказав мені, як я можу піти додому, коли всі тільки починають гуляти? Батько наказав мені виходити з дому не пізніше 9:00, але о 9:00 всі мої друзі ще сплять. Вони прокинуться о 11:00, приймуть душ, одягнуться і тільки о 12:00 вийдуть. А мені батько каже повертатися на 12:00. Але в цей час ніхто ще з моїх друзів навіть не вийшов.
Життя не вписується в схеми, як не вписується в них і сам Господь. Чому так виходить? Щоб поколивати нашу самовпевненість, щоб усі наші переконання і програми зазнали крах, Господь каже: у мене немає жодної програми, я здійснив те, що було визначено. Але мої дії були несподіваними, вони не укладалися у схеми й рамки. Якщо щось визначено, це не виключає турботу і любов. Не було такого, що в якийсь день я дозволив людям приходити до мене, а в якийсь ні. Чи щоб сьогодні я пішов у будинок до грішників, а завтра неодмінно до праведників. Простота, простота всьому. Життя не вписується в схеми, як не вписується в них і сам Господь, який управляє нашим життям без будь-яких схем. Вийти з зони комфорту не буває нічого постійного. Життя повне сюрпризів. Сам Бог – це сюрприз. Навчитися. І ти навчися, і опинишся в його атмосфері. Не хочеш? Ну тоді роби, що хочеш. І, можливо, коли тобі буде вже за 80 або 90, кому вже скільки відміряне, ти засвоїш цей урок. Багато батьків з тих, хто завжди діяв за чіткими схемами, з часом зрадили своїм принципам. Раніше для них здавалося, що вони всі контролюють сім'ю, домашню обстановку, життя. Але потім вони зрозуміли, що по-справжньому нічого контролювати вони не в змозі. Наприклад, батько проповідує, а син у результаті стає анархістом. І Господь каже батьку: роби висновки, зрозумій, що не можна бути різким або постійно рівнятися на якийсь ідеал. Розслабся, як тісто залишають на якийсь час, щоб воно піднялося, так і ти зроби паузу, розслабся, дай собі можливість змінитися, змінити своє життя. Зрозумій, як я дію, зрозумій, що не буває нічого однозначного, і все відбуватиметься не так, як хочеш ти, а як хоче Бог. Ті, хто засвоює уроки, послані Богом, і занурюється в Його атмосферу, домагаються в житті Багатьох успіхів! Як підготовити дитину до сповіді? До сповіді підходить хлопець років 10, дістає з кишені акуратно складену записочку і починає читати свої гріхи. Гординя, марнославство, немає любові до Бога, не сиджу на місці, зранку до ночі дивлюся телевізор. Відчуваєте, хто стоїть за цією сповіддю? Звичайно, мама. Це мама написала за сина його гріхи. До речі, якщо озирнутися, то можна побачити й саму маму. Вона стоїть неподалік за його спиною і насолоджується тим, як дитина акуратно і добре вичитує гріхи нею ж написані. Звичайно, почерк то дитячий, але написано все з її слів. Після того, як дитина закінчила читати, я попросив у нього записочку і, розірвавши, сказав: «Все це написала твоя мама». «Та ні, отче, я сам написав», – заперечила мені дитина. «Написав ти, звичайно, сам, але диктувала тобі мама». «Так, це правда», – відповів він. «А тепер скажи мені, Сашку, ім'я змінено, чи було в тебе якісь погані справи? Що тобі підказує твоє маленьке серце? Скажи те, що можеш сказати, а якщо соромишся, так і скажи: соромлюся сказати словами, але шкодую про зроблене». І хлопчик став перераховувати зовсім інші прості гріхи. Впустив, розбив. Куди поділася відразу і гординя, і марнославство, і відсутність любові до Бога. Хлопчик каявся в тому, що не допомагав мамі, огризався. Ось чому я хотів би звернутися з проханням до батьків маленьких дітей. Дорогі татусі й матусі, коли ви намагаєтеся допомогти дитині підготуватися до сповіді, не забувайте, що він просто в силу віку багато чого не розуміє. А після прочитання над дитиною дозвільної молитви підійшла до мене його мама і стала скаржитися на сина. Ви знаєте, отче, він у мене сповідається кожен місяць і все одно продовжує грішити. Ось який у мене син то недобрий, не може відмовитися ні від одного, ні від іншого, і причащається він, і сповідається, і все одно продовжує грішити. Скільки разів я йому говорила, що він виправився, а він ніяк. Ще сказала мені, що син її сповідається нещиро, ніби є у неї прилад для вимірювання щирості сповіді.
Але особливість дитячої сповіді, якщо сповідь його дійсно дитяча, а не материнська, якраз в тому і полягає, що вона безпосередня, щира і правдива, і якщо ми будемо це підтримувати, то дитина, сповідаючись, буде змінюватися. Якщо правда і безпосередність, з якою говорять діти, залишається в її душах, то і вони виправляються, ну якщо будуть, як папуги, повторювати, що їм сказали інші, виправлення затягнеться. Діти часто мовчать на сповіді. Священник запитує: ну ти хоч каєшся? Я не знаю, відповідає дитина. Але я думаю, навіть на мовчазну дитину можна покласти епітрахиль і пробачити йому гріхи, і мовчання їх називається покаянням. Дуже важливо дати дитині відчуття свободи. Ти вільний, і тому вправі сам вибирати зло, творити або добро, і ти вправі сповідатися так, як ти вважаєш за потрібне. Якщо почуття свободи придушене в дитинстві, якщо дитині, що і як він повинен говорити на сповіді, то він стане не кращим, а хитрішим. Це саме по собі насильство над духом дитини. Коли мама або священник за псевдолюбові змушує дітей на сповіді говорити як треба, не враховуючи їх вікові психологічні особливості, то перший час дитина чинить так, як від нього вимагають, але потім, як правило, відходить від храму, тому що це не його волевиявлення. В моїй практиці було дуже багато прикладів того, як дорослішаючи дитина відходила від церкви, а мама дивувалася. Ми з самого раннього дитинства їздили по монастирях, по джерелах, молилися, а зараз дитина навіть не хоче чути про храм. Чому, отче? Тому, що не внесена була радість в церковне життя через маму, не внесено було відчуття свободи, особливо необхідне для хлопчика. Були порушені головні канони церкви, любові і свободи. Я б навіть поставив сьогодні свободу на перше місце, тому дитина і відходить від віри, що буквою вбивається дух, потім, можливо, і повернеться до церкви молитвами матері, власними стражданнями, спокусами. Але ми вже зараз повинні працювати над тим, щоб дитячу душу наповнювала радість від відвідин храмів, богослужень, формувати в дитині відчуття свободи і любові. А тепер найголовніше – сповідь – це таємниця, і таємниця, дорогі мої батьки, ця велика тайна.
На сповіді присутній священник і Господь, і той, хто сповідається. Що саме вкладає Господь у душу того, хто сповідається, в серці священника невідомо нікому, тільки одному Богу. Добре чи погано пройшла сповідь, правильно чи неправильно каявся грішник, судити не має права ніхто, тому що це таїнство, і як воно сталося, і сталося воно, не знає ніхто, ні священник, ні той, хто сповідався, а тільки Бог. І якщо ми підходимо до сповіді людини, особливо дитини, пам'ятаючи про це, що це таємниця, то знаємо і те, що до таїнства не можна підходити з людськими мірками. Можемо підготувати дитину до сповіді, розповісти йому, що є погано, що є добре, що мучить совість, що не мучить совість, за що болить серце, не болить, але повчати дитину тому, як треба каятися, ми не маємо права. Чому? Та тому, що у нас самих то сповідь слабка. Якщо б у нас була велика віра і сильна сповідь, ми могли б гори рухати і після покаяння не грішити. Але ми слабкі, і говорити з дитиною про покаяння швидше наша неміч, а тому і ми часто буваємо схожі на тих, хто, не будучи каменярем, береться будувати будинок, не будучи моряком, намагається перепливти океан. Все починається з простого і благовійного ставлення до дитини. Воно створіння Боже, і підходити до нього треба з повчання зі світом, відповідаючи дитині на питання, для чого ми сповідаємося, можна сказати, щоб бути ближче до Бога, щоб Господь міг нам допомогти. Сповідь – це спілкування з Богом, а про Бога з дитиною треба говорити просто, щиро і з любов'ю, і без почуття переваги.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар. Бо одні пишуть, що потрібна тема, але вона найменше кого цікавить. Дуже мало про виховання дітей, дорогі мої, а потім плачемо. Ми батьки, ми бабусі, дідусі, ми всі можемо впливати. І як виховувати правильно дітей, про це стараюся довести. Але нема бажаючих слухати це. І поставте пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!